Ярославе, вітаю. Розповідай нам, з яким настроєм зараз підходить команда до матчу проти Колоса, яка обстановка в команді зараз?
Привіт, настрій в нас хороший, позитивний. У нас є серія без програшів, і ми плануємо вигравати в наступній грі.
Як пройшла підготовка до цього матчу? Все ж часу було виділено багато на підготовку до зустрічі з Колосом. Яка робота була пророблена на тренуваннях, на що робили, можливо, акцент?
Ну, в нас були швидкі атаки, швидко виходили з оборони в атаку. Потрібно було це пропрацювати, тому що команда «Колос» останню гру свою грала в 5 захисників, і тренера зробили на цьому акцент.
Металіст 1925 вже 5 матчів поспіль не програє, натомість Колос 5 матчів поспіль не може виграти. Чи можна сказати, що через це в Металіста 1925 буде психологічна перевага над цим суперником?
Психологічна перевага, можливо, і буде, але в нас такий чемпіонат, що кожна команда може забрати очки в лідера, тому треба налаштовуватись на гру і перемагати.
Колос грає за системою з трьома центральними захисниками. Як буде цікаво і наскільки важко буде грати проти такої схеми?
Ну, завжди важко грати проти схеми трьох захисників. Це треба розібрати, це треба правильно стати на футбольному полі, знати, хто куди кого зустрічає. Ну, я думаю, що наші тренера зроблять все можливе, щоб ми показали добру гру.
Дякую та бажаю перемоги.
Дякую.